Голова Волинської ОВА Іван Рудницький розпочав поїздки до медзакладів Волині. Він зазначив, що є хороші приклади із сучасним обладнанням і ремонтом, але є лікарні та амбулаторії без укриттів, зношені й непридатні для лікування. Саме на такі об'єкти зосереджується увага, аби визначити пріоритети підтримки на обласному рівні та залучити ресурси держави й донорів. Разом із керівником Луцького району Іван Рудницький відвідав 4 медзаклади. Дитяча лікарня у Луцьку. Умови на 5-6 поверхах потребують ремонту. Кошти виділять з обласного бюджету. Контроль за укриттям триває. Питання лабораторії в проєктному портфелі. Екстренка. Немає власного укриття, розглядається наземне сховище. Область профінансує. Ківерцівська амбулаторія. Ремонт першого поверху громада робитиме сама. Районна лікарня. Є кошти на капітальний ремонт всього приміщення – 400 мільйонів гривень. Поки ремонтують хірургію та операційну. Проблеми з ліфтом вирішують. Голова ОВА наголосив, що область фінансуватиме лише ті проєкти, які виконуються повністю і вчасно. Люди мають отримувати якісну допомогу в гідних умовах, а медики працювати комфортно. Адже це наша спільна відповідальність.